Не зрозуміло, мабуть, тільки одній людині – це президенту Януковичу. Всі інші розуміють, що хоче Європейський Союз, що вони вимагають. Але ж, на жаль, ні Янукович, ні його оточення не можуть, ну, зрозуміти, що треба не якісь робити канікули в політичних репресіях, ні робити якусь перерву на обід чи на підписання угоди у Вільнюсі, а треба припиняти політичні репресії. Саме на цьому наполягає європейська спільнота, на цьому наполягають лідери провідних європейських країн і на цьому наполягає більшість українського суспільства.
Тобто жодних претензій до Євро, до Кокса та Квасневського Юлія Володимирівна наразі не має. А що ж тоді за лист з'явився у СМІ?
Безумовно. А листи, це ви запитаєте в адміністрації президента, вони займаються фальшуванням, ви знаєте, і інтернет-повідомлень. Зараз у них нова фішка – фальшувати листи від Юлії Тимошенко. Я бачив в інтернеті декілька таких брудних фальшивок. Єдине, що їм вдається робити схожий такий підпис Юлії. Але ж, ви знаєте, зміст їх, він алогічний, він, вибачте, аморальний, тому що це спроба, спроба або посварити між собою опозицію, або принизити серйозних відповідальних діячів Європейського Союзу. Тобто це мета адміністрації президента, і це робиться виключно брудними речами. Я хочу сказати, що я регулярно отримую листи від Юлії Володимирівни <laughs> і побачив той лист, який якоби адресований мені. Ну, по-перше, Юлія Володимирівна до мене звертається на ти, а не на ви. Ми з ним, з нею надто давно один одного знаємо, щоб мати більш, скажімо, такі стосунки неофіційні. А там ті, хто кому замовляли підробляти листи, вони, знаєте, писали як до президента там якогось союзу чи якоїсь держави. Тому це є брудна фальшивка, брудна провокація. І, на жаль, на жаль, українська влада, українські силові структури саме от таким брудом зараз і займаються.
А на вашу думку, наскільки наразі переконливо та ефективно працюють противники євроінтеграції в Україні?
Ну, ви знаєте, головний противник, на жаль, європейської інтеграції – це сам президент. Тому що замість того, щоб виконати ті зобов'язання, які він особисто брав на себе, брав на зобов'язання на уряд, на виконавчу вертикаль, він продовжує гратися в іграшки, намагаючись просто займатися шулерством. На жаль, цим самим займається і його оточення, і парламентська більшість. Замість того, щоб вирішувати питання, вони пробують їх заговорити, вводити в якісь напрямки, які не мають розв'язання, вигадують якісь нові закони, які взагалі не потрібні для виконання того, що вимагає європейська спільнота. В той же час візьміть той же закон про прокуратуру. Що заважає його сьогодні розглядати і приймати? Знову до порядку денного на цей тиждень його не включили. Яке пояснення? Пояснень жодних нема. Я вже не говорю про звільнення лідера опозиції Юлії Тимошенко. Тому, на жаль, на жаль, головні противники євроінтеграції ті якраз, які говорять, що вони вже до цього дозріли, що вони з цим працюють. Але, безумовно, не можна і списувати зовнішні фактори, зокрема питання наших північних сусідів, які через своїх, скажімо так, довірених, да, представників пробують впливати на це питання, пробують інформаційно ламати цей процес. І для мене, ви знаєте, головний показник: хто виступає за те, щоб продовжувати політичні репресії, хто виступає за те, що не можна ніяк не випускати на волю лідера опозиції, той не є прихильник європейської інтеграції. Це є просто прихований ворог європейської перспективи України.